Усім привіт! Мене звати Юлічка Улічева, і сьогодні ми поговоримо про книгу Осипа Турянського «Поза межами болю. Повість поема». Ця маленька книжечка, яка натомість увібрала багато жахіття та болю, оскільки йдеться у ній про досвід Першої світової війни, а якщо бути точним, то про досвід сербського полону, втечу з нього, а згодом боротьбу людського духу, життя з мерзлотою албанських гір, виживання, але в жахливому сеттінгу горя війни. Но правду сказати, я не знаю, чому більшість моїх книжкових відео про сад Гетсиманський, Солодку Дарусю чи це саме про якісь трагічні твори. Можливо, на це впливає доба, в яку ми живемо. Можливо, через це, завдячуючи війні, вималювався такий вектор. Можливо, бо є якесь внутрішнє бажання показати ось ці українські твори, які для багатьох залишаються незнаними, але я люблю і хороше, світле, і позитивне, і щасливе. І я обіцяю, що обов'язково таке теж колись буде, а щоб, знаєте, якомога швидше настали щасливі, безтурботні, світлі часи, прямо зараз давайте закинемо 5-10 гривень кудись на донат, на ЗСУ і продовжимо. Хто ж такий Осип Турянський? Український письменник з Галичини, чия творчість припала якраз на початок ХХ століття. У нього є і нариси, і оповідання, але саме «Поза межами болю» принесла йому світову славу, ну і яку-не-яку популярність. До речі, за цим твором знято одноіменний фільм якихось там 90-х чи 80-х. І цінний цей твір, знову ж таки, як і багато інших в українській літературі, передусім своєю автобіографічністю, тому що весь треш, який тут є, колись переживала людина, а саме Осип Турянський. Осипа було мобілізовано до лав австро-угорської армії, а згодом відправлено на сербсько-австрійський фронт. Там у 1915 році письменник потрапив у полон, а взимку того ж року сербів зажали звідусіль, атакували з кожного боку, і їм довелося відступати через Албанські гори. Ця історична подія також знана як Албанська Голгофа. Можете почитати про це детальніше в інтернеті, або якщо вам є що цікавого розповісти, бо ви більш експертніші в історії, можете поділитися в коментарях. Так от, і сербам, і не сербам, і цивільним, і полоненим, і військовим довелося відступати через досить складну географічну місцевість, де голод, холод, відсутність провізії, і вони йшли там дуже довго і дуже стражденно. За різними оцінками, тоді загинуло від десятків до сотень тисяч людей, і Осип Турянський був одним, виходить, з небагатьох, кому вдалося вижити. І саме цей досвід ліг в основу ось цієї книги. Твір ви можете пам'ятати з часів школи, тому що, якщо не помиляюся, він був в програмі Укрліту, але знову ж таки, Навіть я його тоді оминула увагою, а я, по-моєму, читала десь так, відсотків 90 так точно шкільної програми. А отже, швидше за все, знаєте, це було як завжди. На Достоєвського 1,5 місяці, а на щось таке буквально півдня і те якимось позакласним уроком лише для тих, хто дуже любить робити багато уроків. І дарма. Для багатьох щось воєнне в контексті літератури – це в кращому випадку Ремарк, Еріх і Марія, а в гіршому випадку щось з якихось інших наших креативних сусідів. І це проблема, бо як завжди, і добре, що зараз до нас це доходить, але тим не менш, це те, що ми беремо де-інде, а на своє не звертаємо увагу. Але дуже цікаво, заглиблюючись в ту ж саму воєнну літературу, сприймати сенси і смисли з різних боків. Тобто читати і літературу переможців, і переможених, і активних учасників бойових дій, і, наприклад, людей або там країни, які мали досвід якогось пасивного союзництва, і тих, хто постраждали більше і менше, бо саме тоді можна зрозуміти із різних кутів, відчути конкретно людську трагедію, якусь особисту і глобально, як це там вплинуло, наприклад, на розвиток різних країн, це дуже корисно. Хто там де маніпулює, можливо, якось, описуючи свій військовий досвід, то навпаки дійсно щиро кається. Коротше, досвідів безліч, і от вони всі унікальні, і саме тому важливо не зациклюватися на чомусь одному. До речі, у мене була така ідея, на яку насправді, як і на багато чого іншого, не вистачає часу, подивитися на різноманітну воєнну літературу різних часів і різних країн. Особливо в контексті того, щоб вибудувати якусь на основі цих творів гіпотезу, що нас очікує скоро, якщо, дай Бог, все складеться якнайкраще, які твори з'являться на наших полицях і які, наприклад, твори буде генерувати наш ворог. Бо нам проти цього доведеться боротися в культурній площині, і треба заздалегідь підготуватися, тому що я впевнена, що, знову ж таки, дай Бог, все складеться якнайкраще, і полізе, полізе з усіх щілин ось ці всі там, як ми не хотіли війни, або там про те, які вони безневинні проти диктатури, або про якісь рефлексії солдата, який був вимушений кудись там, ось це все з'явиться. На жаль, з правильними зв'язками, яких безліч, і з правильною якоюсь емоційною приправою, це буде кудись проникати. Мікрофон вдарило. Це буде кудись проникати і буде досить важко з цим боротися, тому я якраз і хотіла подивитися, знаєте, зазирнути назад, бо історія циклічна, як що там, знаєте, повоєнна Німеччина після Другої світової, або, наприклад, ось як там в японській літературі досі відгукується їм якесь каяття і якась спокута. От, і на основі цього придумати щось цікаве, таку зробити порівняльну характеристику із роздумами там з контекстом сьогодення. Тому дайте знати, якщо вам це цікаво, і, можливо, я навіть таке зроблю. Поза межами болю у мене від видавництва «Віхола» з серії «Неканонічний канон», і насправді я досить люблю цю серію, хоча, знаєте, мої друзі, вони скаржаться, що, до прикладу, м'яка обкладинка – це незручно, або те, що в неї такий дизайн досить мінімалістичний, що нібито це там не імпонує класичній літературі. Я з цим не дуже погоджуюсь. Мені навпаки подобається, тому що, по-перше, там реально підібрані класні плюс-мінус неканонічні твори, ну, припустимо, відкинемо місто чи сад Гетсиманський, чи що там ще є, але там є Винниченко, Плужник, Йохансен, сподіваюся, я знову не забула правильний наголос, і багато інших, і ці твори їх реально минають увагою. По-друге, все-таки от такий дизайн і такий вибір видання, він трохи стирає ось цей вибудований образ якоїсь класичної непідступної літератури, і це для хіпстерів, для молоді саме те, щоб зануритися і почитати. Чисто психологічно, античари для оцих от страшних вибудованих якихось бар'єрів. Ну і прикольно, що тут також вміщено передмови літературознавців. Тут, наприклад, і різні їхні примітки. Тут, якщо не помиляюся, да, Ростислав Семків, до речі, в нього є книги саме про розуміння текстів, творів, якщо ви, можливо, читали. І це теж прикольно, тому що ти не завжди можеш знати якийсь там контекст і бекграунд автора, там, чи про що він пише, чи що він пережив, а іноді це важливо, як, наприклад, тут. Тому що одна справа прочитати і ага, ну страшно, а інша справа прочитати ага, ну страшно, а потім виявляється, що це буквально власні спогади. От би ще трошки дешевше, але загалом я дуже радію, що український книжковий ринок розвивається і що ту ж класику, а не тільки якихось там суперновомодних сучасних авторів зараз друкують і видають, і ці книги доступні, це чудово. Так от про «Поза межами болю». У нас зараз є, на жаль, свій інший воєнний контекст, і попереду ще, як я вже згадувала, багато рефлексій, багато творів на цю тему. І те, що цікаво, що про Першу світову війну, що про Другу, не так багато ми якогось українського контексту отримували, саме правдивого, без там радянської героїзації чи якихось міфів, або без того, щоб це все було вплетено в контекст якихось західних людей, солдат, да, які не з України. І ось якраз ця книга, вона хоч і дуже, це якби на загальному таймлайні маленький епізод відносно, але вона трохи дає розуміння про роль українців, якусь приреченість в Першій світовій війні, про ось цю деморалізацію, жахіття, абсурдність цього досвіду. Якщо ви пам'ятаєте трошечки історію, то, на жаль, так ставалося, що часто українці брали участь в якихось бойових діях зовсім не за конкретно свій народ, свою націю, а гнані якимись іншими людьми, які нас в той чи інший період історії поневолювали, більш агресивно чи менш, але тим не менш. Трошечки детальніше про сюжет. Тут є 7 полонених, можливо, це буде спойлери, ви там приготуйтеся, а можливо і без. Тут є полонені, які якраз ідуть ось цими мерзлими горами назустріч спасінню разом з сербами, яких оточили. І вони, звісно, там ідуть в жахливих умовах, голод, холод, відсутність якихось провізії, будь-чого, і вони вирішують втекти, їм це вдається, і далі, по факту, виснажені, деморалізовані ці чоловіки, хлопці, вони без надії на евакуацію чи на підвіз провізії, чи на якийсь будь-який порятунок, вони збираються навколо такого кволенького костра. І по факту вся книжка – це таке собі експресивне марення, спостереження за тим, як повільно згасають їхнє життя. Не буду, знову ж таки, дуже детально розповідати все, бо це все-таки варто прочитати, щоб зрозуміти всі ці порівняння і якісь акценти. Але якщо навіть почитати про ту ж саму історичну подію, то там були зафіксовані і випадки канібалізму і всякої іншої жесті, тому ви можете зрозуміти приблизно, який тут вайб, зважаючи, що вони знесилені, там 7 людей десь незрозуміло де в снігах. Скажу чесно, твір однозначно не мій. Це зовсім не той стиль, який я люблю, бо мені дуже важко читати оцю поетичну якусь прозу. Не дарма ж це вважається повість поема, тому що тут є ось цей ритм такий. Я не дуже люблю ось це заглиблення, концентрацію на емоціях, там, де є така певна безсюжетність, хоча тут є сюжет, просто все одно це зовсім не, знаєте, не якийсь там містичний реалізм магічний і трилер чи, не знаю, драма, зовсім інакше. І я не люблю таку тематику. Мене ніколи не приваблювали ні фільми катастрофи, ні особливо щось там про війну, але знову ж таки, це важливо прочитати, щоб розуміти загальний контекст якогось таймлайну розвитку країни, участі наших предків в різних ситуаціях, сутності тягаря і при цьому якогось смислового наповнення війни, інакшого досвіду. І в більш загальному сенсі людських страждань це дуже корисно прочитати, особливо, знову ж таки, порівнюючи з тим, що, на жаль, досі є актуальним подекуди ось таке виживання. Якщо зупинятися на окремих елементах, то дуже цікаво автор передав стан психозу, стан марення, такого бед-тріпу. Коли вони танцюють знесилені в якомусь макабричному екстазі, щоб якось підтримувати свою енергію, коли до них там приходять якісь видіння, і в цих видіннях люди, і це все трансформується в якісь суперечки, в якісь буквально, ну, абсолютно сюрреалістичні події. І от крізь цей голод, крізь це наближення до смерті і розуміння, чому вони і як вони, доходить також до читача розуміння інтерпретації війни. Тобто і до них самих в їхніх розмовах, і до тебе, відповідно, коли ти читаєш, приходять ось ці всі тези про те, що про абсурдність, про безглуздість, про те, що незрозуміло, чому, хто і навіщо, і чому підкорятися якимось наказам, і до чого взагалі це приводить, і яка з цього взагалі може бути користь від вбивств. Наприклад, там є сцена, де один з героїв їсть гроші, і зрозуміло, що в такому випадку вони вже абсолютно не потрібні, не корисні, і всі ці крони, марки, гривні чи що там ще, толку від них нуль. Хоча по факту, в кінцевому рахунку, саме за них приблизно в світі людей і знищують. Цікаво, що герої, усі ці 7 полонених, яким вдалося втікти недалечко, вони різних національностей. Тобто там є і українець, і австрієць, і серб, і хорват, і чорногорець, по-моєму, чи хтось там. Ну, коротше, це не обмежується, знаєте, лише, наприклад, українськими полоненими, чи ще там якимись, не знаю, лише сербами, наприклад. І, на мою думку, ось цей фінал твору і вибір саме такої компанії, знову ж таки, дуже ілюструє думку автора про безглуздість і відсутність переможців, принаймні в той час, в тому контексті, тому що так чи інакше, хоча на папері там чи за результатами хтось виходить сильнішим, але по факту для кожної людини, яка бере участь в таких подіях, яка переживає таке в своєму житті, якщо переживає, це все одно більше про втрати, про горе. Тобто абсолютного якогось радості і кайфа тут нікому не отримати, і це не залежить ні від твоєї сторони, ні від мети, ні від чого. Трагедія і жахіття лише. Просто в різних масштабах, і хтось в це горе сам себе втягує через свою тупість, чи зажерливість, чи жорстокість, а хтось вимушено, але все одно всі варяться в одному. Ось. Але хтось з більш благою метою, а хтось бо з менш. Турянський же теж замерзав в цих албанських горах, і його врятували сербські лікарі, які там поруч пробігали на конях, чи де вони там, випадково його помітили, і його повертали до життя, обтираючи холодною водою десь там. І цей же ж самий досвід, він якраз тут в кінці описує, і це теж, знаєте, свого роду як якесь таке ніби очищення і якесь повстання з попелу, не знаю, можливо, Ну, якийсь катарсис такий, не лише як емоційна якась категорія філософська, а й втілений в конкретному образі. В анотації цю книгу називають книгою травмою, книгою шоком, тому дійсно, можливо, якщо ви зараз дуже чутливі, вам і не варто занурюватися в це. А якщо, можливо, менш чутливі, то, з іншого боку, може, це й важливо робити, тримати себе в таких контекстах. Отаке. Огляд невеликий, бо і книга невелика, але все, що я хотіла сказати і запитати, я запитала, а хочеться тепер, перш ніж я дочекаюся вашої відповіді, десь там прочитаю вам ще декілька вирваних з контексту фраз, щоб зрозуміти і заакцентуватися на тому, що може розвиватися світ, можуть проходити роки, можуть змінюватися технології, але по факту війна, її сприйняття, наслідки, воно все, на жаль, однаково печерне і не те, щоб дуже змінюється. А також ще цікаво звернути увагу, як зараз у нас в інфопросторі лунають деякі фрази, але зовсім з іншою метою від інших людей, і як, в принципі, щось благородне зараз так само для нас шкідливе. От тут в передмові, до речі, пишуть, що треба готуватися до читання таких текстів через їхній високий рівень травматичності. Про тривожне очікування війни, близькість якої розуміли, проте не хотіли прийняти, додавало переживань. Це теж ще в передмові. Навіщо ми, люди, вбивали людей, хто смів нас вести на різню брата? Чому ми слухали волі темних сил, ми здерли з себе людське обличчя і стали сліпим, бездушним, жорстоким оруддям убивства? Де ж була наша душа і наша людська достойність? Ми самі стоптали її власними ногами, і це наш злочин, і за цей злочин мусимо вмерти. За що ми боролися і яка ідея цієї світової війни? Ось тут сцена про поїдання крон. Люди не є злі, не є добрі, люди тільки нещасливі і щасливі. Коротше, книга складна, але книга цікава, особливо своєю формою. І особливо для української модерної літератури, експресіоністської. Тому дякую вам за перегляд, і якщо ви хочете, щоб я знімала більше, або якщо ви хочете, щоб це більше чи не більше бачило більше людей, різних дорослих, молодих дітей, харків'ян, заробітчан, не знаю, з різними освітами, різними цікавинками, але щоб вони більше дізнавалися про українську культуру, якось нею зацікавлювались, наскільки я це можу зробити, то, будь ласка, пишіть коментарі, надсилайте це відео своїм друзям, чи діліться ним десь там в сторіс, в телеграм-каналах, де ви це робите зазвичай. Підписуйтеся. І дякую вам велике за перегляд. І ми з вами домовлялися, що ви напишете в коментарі, можливо, ви теж щось цікаве знаєте, можливо, ви порекомендуєте якусь літературу про саме на цю тему, так, там про полон, чи про втечу, чи про війну в широкому сенсі. І також діліться ще думками, чи варто зробити серію відео з якимось поверховим, можливо, аналізом воєнної літератури промайнувших років. Ось. Дякую вам. І бережіть себе, і донатьте на ЗСУ.